На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Чи заговорять рівненські тролейбуси?
Тролейбус за маршрутом номер 3.
Слабозорі дали на випробування тролейбусникам пристрій, який озвучує номер маршруту при кожному під'їзді на зупинку. На різдвяні свята рівнян привітають небесні персонажі. Під головною ялинкою Рівного замість звичних Діда Мороза та Снігуроньки з'являться янголи.
Янгел – універсально позитивний образ. Універсально позитивний, особливо до Різдва.
16-й том літопису УПА. Рівне стало першим містом, де презентували видання із засекреченою протягом десятиліть перепискою повстанських ватажків.
Вірю, що вона написана патріотично, і вона цінна, і вона буде зберігатися для багатьох-багатьох поколінь.
Довідник для студентів від рівненських активістів. Віднині номери телефонів найнеобхідніших служб, освітніх курсів та закладів відпочинку в одній брошурі. Розраховували довідник на місцевих студентів.
Буде дуже корисний цей довідничок. Знаю багато цікавого для себе.
Рівненські тролейбуси можуть заговорити. Принаймні цього хочуть люди із вадами зору. Вони кажуть, що це значно спростило б їм пересування містом, адже часто чи то через конденсат, чи через замерзлі вікна слабозорій людині розгледіти номер дуже складно. Ініціює питання зовнішньої озвучки перед владою міста голова громадської організації інвалідів зору Петро Поліщук. Один пристрій чоловік вже надав для випробування тролейбусникам. Іван Марчук детальніше.
Ось ця синя невеличка коробка над дверима тролейбуса – це розробка однієї столичної фірми. Дізнався про неї рівнянин, інвалід по зору Петро Поліщук, після чого взяв одну до Рівного, аби випробувати на місцевих тролейбусах. Каже, питання зовнішньої озвучки громадського транспорту для слабозорих людей уже давно на часі, тому вирішив самотужки робити хоч якісь кроки.
Ми питаємо в людей, який номер тролейбуса. Не кожна людина ще зразу може зорієнтуватися, що ти питаєш, бо ж не кожен знає, що ти погано бачиш. Можуть навіть сказати колір тролейбуса, таке бувало, або просто промовчати. А це було б, вирішило б набагато проблему нашу по тролейбусах, бо більше користуємося ми тролейбусами.
Цей пристрій спрацьовує при кожному відкриванні дверей і виглядає це так.
Тролейбус за маршрутом номер 3.
На ось цей тролейбус дозволу керівництва Рівнеелектроавтотрансу пристрій повісили кілька днів тому, аби побачити у дії. Сьогодні синя коробочка звуків не видавала. Але так, ви їздили, працювали, чути добре, нормально?
Працювала, да, добре чути, на вулицю чути хорошо. Но після доща видно, там зверху щось, ця водичка потрапила, може, чи що, я не знаю. Ну, факт той, що сьогодні вона вже не працює.
Це лише пробний варіант, тому якщо потрібно, переконаний Петро Поліщук, його без проблем можна зробити водоізольованим. Для прикладу, у Хмельницькому такі пристрої на тролейбусах уже є. Один такий обійшовся казні у 2,5 тисячі гривень. Слабозорі знають, де у Києві купити дешевше.
700 гривень вони зараз сказали, буде коштувати ця озвучка. Воно набагато простіше і без GPS воно не буде заважати ні водію, і легше в обслуговуванні, легше воно простіше в монтажі.
Запропонувати такий варіант зовнішньої озвучки слабозорі хочуть міському голові, коли той повернеться з відпустки. У Рівному на різних маршрутах курсує приблизно 80 тролейбусів. Аби поставити на кожен із них зовнішню озвучку, місту потрібно витратити немало небагато 56 тисяч гривень. У міському управлінні транспорту кажуть, що над пропозицією інвалідів подумають.
Більш глибоко вивчимо цю проблему. Однозначно будемо підтримувати клопотання цих людей. Вони, звичайно, звернуться до міського голови, до депутатів міської ради. Ми, як перевізники, вважаємо це край необхідною річчю. Єдине, значить, можуть виникнути проблеми з бюджетним фінансуванням.
Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».